Сюжет підготував мій колега, журналіст Сергій Сулим.
Видатного українського піаніста Сергія Скринченка знавцям музики представляти не треба. Ім'я цієї людини назавжди вписане золотими літерами в історію українського мистецтва. Нещодавно в малому залі Національної музичної академії України імені Чайковського відбувся концерт, присвячений шістдесятиріччю Сергія Скринченка. На жаль, уже дванадцять років цього майстра немає з нами. В концерті брали участь провідні українські музиканти, друзі та родичі піаніста. Всі, хто його знав, говорили, Сергій Скринченко був людиною надзвичайною, як то кажуть, не від світу цього. По-перше, слід визначити унікальну музичну обдарованість. У шестирічному віці, коли вступав до музичної школи, вразив всіх тим, що зіграв підібране ним на слух популярне в післявоєнні роки танго «Серце матері». Студентом консерваторії Сергій Скринченко став ще до закінчення школи. Потім було навчання у знаменитого професора Володимира Нільсена. І в тисяча дев'ятсот шістдесятому році на міжреспубліканському конкурсі піаністів у Львові Скринченко отримує першу премію. Ось так, в двадцять років він увійшов до еліти радянської музики. Послухайте спогади професора, голови спілки композиторів України Михайла Степаненка. Він навчався разом із Сергієм Скринченком, був його товаришем.
Жив в нестатках. Родина була дуже бідною. Народився і в сороковому році. Дитинство пройшло в окупаційному Києві. Після війни він, як дуже талановита людина, просто чудовий слух, чудові музичні здібності. Чим дитина заробляла на те, щоб допомогти родині? Грав на акордіоні, де по таборах піонерських, десь заробляв гроші, розумієте, для своєї родини. В той же час для нього музика була всім. І це його привело. Спочатку він закінчив Київську музичну школу імені Лисенка, десятирічку нашу, після того консерваторії. І от в консерваторії вже в шістдесятих роках розкрився його колосальний талант. Тому що вже перший його виступ, коли йому було двадцять років у Львові, його зразу ввели в еліту української музики. Три людини, які пішли з цього конкурсу, вони стали для нас і для світу видатними талантами. Це Олег Криса, це Віктор Єресько і це Сергій Скринченко. Він був людиною надзвичайно непрактичною в житті, тому що він жив музикою, і тому він, він надзвичайно багато працював. Він охопив фактично весь фортепіанний репертуар. Це сотні творів. І він все виконував, і все грав. Тоді якраз в шістдесяті роки, починаючи від п'ятдесят восьмому, тут же на сцені виступали хто? Ван Кліберен, коли була перша перемога Такого конкурсу, як Чайковського, і він в Києві був, тут щось шалене творилося. Але паралельно уже існував Глен Гульд, геніальний канадський піаніст, який теж приїздив, і його виконання було теж еталоном, новим еталоном. І кожен рік в Києві був Ріхтер, і виступав, тут була кінна міліція на ці концерти. І потрясаючий піаніст і педагог, який тут працював, Володимир Нільсен, професор ленінградський. І приїздив сюди такий геніальний піаніст, як Артур Рубінштейн. І хор-шоу, і потрясаючі оркестри, які приїздили з Європи, з Америки, найвидатніші піаністи. І от на цьому фоні Сергій Скринченко був дуже помітною фігурою.
У фонотеці Українського радіо збереглися записи музичних творів у виконанні Сергія Скринченка. Зараз буде звучати фрагмент із Гольдберг-варіацій Йоганна Себастьяна Баха. Знавці стверджують, що виконання Гольдберг-варіацій було однією із вершин творчості Сергія Скринченка. Але скільки у нього було цих вершин? Справа в тому, що у цього піаніста був унікальний, просто фантастичний за обсягом репертуар. Ось, наприклад, в сезоні сімдесят четвертого сімдесят п'ятого років він зіграв цикл монографічних концертів, що складалися з десяти програм і охоплював кілька століть від музичного барокко до творів сучасних майстрів, розповідає голова спілки композиторів України Михайло Степаненко.
Він би їздив по всій Україні. От він і за кордон їздив, і багато дуже виступав, і грав фактично всю класичну і романтичну музику. Але ви не уявляєте, наскільки це важко. Це робота каторжна, тому що треба тримати в голові сотні творів і виходити кожен день виконувати щось нове. Тобто він підняв такий пласт музики і так його виконував, що це залишається в пам'яті і зараз після дванадцяти років, коли його вже немає.
Одним із улюблених творів Сергія Скринченка був цикл «Пори року» Петра Чайковського. Послухайте фрагмент п'єси «Вересень». Звукова палітра Скринченка була багата відтінками і півтонами, які передавали найменші зміни настрою. Яскраві плями бравурних пасажів – це не його стиль. Він віддавав перевагу м'якому співучому звукові. Фахівці стверджували, що технічна майстерність Скринченка найвищого рівня, але найбільше всіх вражала його індивідуальність, в котрій переважала поетичність і глибоке розуміння стилю виконаної музики. В останні роки свого життя Сергій Скринченко багато виступав разом із відомим співаком, народним артистом України Валерієм Буймистером. Ось що він згадує про свою співпрацю із видатним піаністом.
Володів надзвичайно великим смаком і відчуттям музичної форми, співвідношення, темпові, динамічні. Це був такий музикант такого енциклопедичного такого рівня, який міг допомогти як педагог. І от порівнюючи останню його роботу зі мною, то я можу сказати, що він як партнер настільки високо виріс, що на початку, наприклад, мені було фізично тяжко працювати з ним, бо він мав дуже великий масштабний звук, надзвичайно велику палітру темброву, інструментальну. А вже коли ми з ним останнім роком Працювали, то він настільки тонкий був партнер, що я тільки тоді фактично зрозумів, наскільки це був великий музикант. Я вже не кажу про людські його якості. Він надзвичайно був цікавою людиною. І на щастя, і на жаль, так воно сталося. Що високий злет був. Я можу без всякого ставити його на рівень найвидатніших піаністів взагалі сучасності. Тому що я пам'ятаю його останні концерти сольні, наприклад, музика Шуберта, музика Ліста. Наприклад, концерт його з творів Ліста ми настільки вважали, чи нас так навчили, що Ліст це був віртуозний майстер надзвичайно високого рівня виконавець, а він так показав його композиторську діяльність настільки тонко, що коли його слухаєш в його виконанні твори Ліста, то можеш уявити, на, на якого рівня він був тонкий музикант. І він не міг написати тільки віртуозну музику. Наскільки це було глибоко, але просто для того, щоб виконати музику Ліста по-справжньому на великому рівні, великому рахунку, то треба самому бути надзвичайно високого рівня виконавцем. І це, а це якраз у Сергія було. Це дозволяло йому трактувати ці твори так, як він їх відчував по-авторськи, бо він до автора, до музики автора відносився надзвичайно свято.
Зараз прозвучить ще один твір у виконанні Сергія Скринченка – Георг Фрідріх Гендель «Фантазії».
Була у житті Сергія Скринченка і дуже трагічна сторінка. У сімдесят шостому році, в самому розквіті свого таланту, він потрапив за ґрати. Справа була сфабрикована, його притягнули до кримінальної відповідальності за хабарництво. Слід було знати цю людину, щоб у повній мірі оцінити всю безглуздість такого звинувачення. Всі, хто знав Сергія Скринченка, казали, це був справжній лицар, м'яка, інтелігентна, широкоосвічена людина. Зараз у нашому суспільстві пропагується ідеал активної практичної особистості. Можливо, це й правильно, але про Сергія Скринченка треба сказати, що він достеменно не був людиною нашого часу. Метою його життя було досягнення ідеалу в музиці. А про гроші, які можна заробити, він ніколи не думав, ніколи не дбав про заробіток. І коли треба було грати і виступати, робив це навіть шкодячи собі, згадує заслужений артист України Аркадій Винокуров.
Ми були насправді дуже близькі друзі, багато грали концертів разом по Радянському Союзу, багато мандрували з концертами. Пам'ятаю, такий випадок був, колись ми грали за полярним кругом, в Норільську був концерт, великий такий театр. І за, може, п'ять хвилин до концерту йому стало погано щось Сергію. Щось таке відчуває, щось нирки болять, може, якась почечна коліка чи щось там таке. І я йому кажу, може, ти такий білий став, треба все відмінити. Він каже, як можна відмінити, відмінити концерт? Люди прийшли. І ми з ним грали з перервою десь близько трьох годин концерт, і він мав цю коліку весь час через біль, через страшенну біль, білий сидів і грав. І як грав. Грали ми складні твори і Бетховена, Крейцерова соната і, і багато інших творів. І після цього цей камінець вийшов, було, слава Богу, ми могли далі їхати на концерти, гастролі. Але це такий маленький такий момент з його життя. Він віддавав все себе музиці і міг зрозуміти деяких людей, які казали, там, щось це недобре почуваю, чи може щось не так багато платять, то він тут не грає, чи там не грає, чи те, це не грає, чи то не грає.
Треба бути лицарем музики, таким, як був Скринченко. Так вийшло, що десь, може, років десять ми з ним грали і разом, як то кажуть, пили кофе. Я зараз працюю в Відні, тому дуже радий, що якраз є така нагода зробити таке музикальне приношення для пам'яті Сергія Скринченка. Тут багато його однодумців і дуже відомих музикантів сьогодні грали. Ми були разом солісти Київської державної філармонії довгі роки. І разом грали концерти в колонному залі, і я вже казав, по всьому Радянському Союзі. Він для мене був такий старший товариш і якийсь вчитель. Він дуже займався до, так серйозно йогою. Я був такий дуже, мені здається, людина, яка більш духовна, ніж, ніж просто такий світський чоловік. Це, по-перше, його заслуга. Він був такий, насправді, наставник і відношення до музики, до людей. Він міг про себе нічого нікому не сказати, якийсь був сором'язливий такий. Але якщо треба було сказати щось за когось, який мав талант, чи, може, хотів щось таке зробити, чи міг зробити, і хтось його десь трошки пригнічував, то він завжди міг прийти і сказати: прошу, як так може бути, що така людина не виступає сольними концертами чи щось там інше таке. Він був дуже справедливий, серйозний і глибокий музикант і взагалі людина. І я думаю, що ці риси людського характеру треба нести все життя. Вони не мають розвитку. Це ґрунт для людей всього світу.
Сучасна молодь мало цікавиться класичною музикою, тож ми вирішили, у матеріалі про видатного українського піаніста повинно звучати багато творів у його виконанні. Тепер слухайте фрагмент із двох фантазій Георга Філіпа Телемана.
Всі відзначають, що коли Сергій Скринченко повернувся із в'язниці і почав знову займатися музикою, його мистецтво вийшло на якісно новий рівень. Концерти, які він давав в останні роки, проходили з неймовірним успіхом. Сам музикант казав, після того, що довелось перетерпіти, він зрозумів у житті щось таке, чого раніше не знав. Згадує народний артист України Валерій Буймистер.
Те, що з ним трапилось, воно може дуже сильно зламати його. Тим більше таку людину, яка була надзвичайно десь взлети такі не в реальному світі, в світі музики. І пам'ятаю наші поїздки з ним, коли він говорив, ну, по-перше, у нас, крім того, що музика об'єднувала, ще чисто такі філософські якісь поняття. Нас цікавив Схід, естетика, філософія Сходу, релігії, філософія Реріха. Мені це якось врізалось в душу і в пам'ять те, що він сказав, що якби зі мною то не трапилось, то я б багато дечого в житті не зрозумів.
Останній концерт Сергія Скринченка відбувся тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Після цього виступу він сказав, що досягнув, чого хотів. Через місяць його не стало. Професійного запису останнього концерту піаніста ніхто не зробив.